Привіт! Мене звати Альберт Веслі, і в цьому відео ми будемо говорити про перемикання стану об'єкта за допомогою змінних. Ми використовуватимемо приклад, який я створив для відео вибору рівня з головним меню та трьома рівнями. Почнемо з простого перемикача вимкнення та увімкнення звуку. Спочатку створимо об'єкт з двома анімаціями. Одна для вимкненого та інша для включеного звуку. Потім розміщуємо на сцені і переходимо до аркуша подій. Причина, чому це має бути уроком, полягає в тому, що ви намагаєтеся використовувати один вхід для двох різних результатів залежно від стану об'єкта. І я знаю, що коли я починав, це була проблема для мене. Так, щоб почати, ми будемо використовувати булеву змінну. Ми рухаємося до об'єкту, при цьому додаємо змінну з назвою MuteToggle і змінюємо її тип на булевий для подальшої роботи з нею. Повернувшись до аркуша подій, ми додамо два підподії до цього основного події, а потім перемістимо наші зміни анімації до цих підподій, надаючи їм умови: якщо ця булева змінна є хибною, анімація буде вимкнена, а якщо вона є правдивою, анімація буде вимкнена. І потім, щоб це працювало, коли ви відпускаєте кнопку миші, нам потрібно додати дію, яка змінить змінну. Так ми натискаємо, щоб додати дію, шукаємо перемикач і знайдемо перемикач булевого значення змінної об'єкта. А потім ми просто вибираємо об'єкт mute і вводимо MuteToggle, тому що це назва нашої змінної. І зараз, коли ми відпускаємо кнопку миші, спрайт звуку змінює булеве значення з true на false або навпаки, залежно від його поточного стану. Після завершення перемикача він перейде до підподій та змінить анімацію в залежності від умови. Якщо попередньо переглянемо, ви побачите, як натискаю, анімація змінюється. І потім, щоб це дійсно працювало як вимкнення звуку, ми можемо додати дії Change Global Sound Level до обох подій, встановивши значення невимкненого стану на сто, а значення вимкненого стану на нуль. Це, однак, перший спосіб, яким ви можете це зробити. Він базується на перемикачі і підтримує два стани. Якщо хочете щось більш зі станами, використовуйте цей другий спосіб з числовою змінною для відстеження поточного стану. Перейти до об'єкту і змінити з логічної на числову змінну. А потім додайте третю анімацію, яку ми назвемо наполовину заглушеною. Тому ми тимчасово вимкнемо цю початкову подію. І з допомогою деякої магії редагування у нас є підподії для рівнів звуку сто відсотків, п'ятдесят відсотків та нуль відсотків.
Так, щоб почати, нам потрібно додати дію, як і раніше, щоб фактично змінити стан. І в цьому випадку ми змінимо змінну MuteToggle, додавши до неї один. Встановіть умови, коли MuteToggle шалаш нуль один або два. Після натискання кнопки вона додає один до себе, переміщуючись вниз по списку. Змініть гучність. Якщо залишите таким, він продовжить йти за два і перейде до трьох, а потім не працюватиме. Тому нам потрібно додати ще одну подію з умовою більше або дорівнює трьом. Так, коли ця змінна натискається втретє і досягає трьох, ми даємо їй дію змінити змінну назад на нуль. Так воно повертається до нуля замість зламу. Якщо переглянемо гру, побачимо його перехід від повної гучності до наполовину гучності до вимкненої. Коли він проходить мимо заглушеного, він знову повертається на повну потужність. Це корисно для меню, інтерфейсу та самої гри. Якщо відкрию рівень один і створюю об'єкт спрайта з двома анімаціями, одна для стану нормальності, інша для розбиття, додаю гравцю і блоку поведінки платформера і платформи, можу помістити їх на сцену, і вони будуть діяти. Але потім я дам блоку змінну з назвою Breaking. І я скопіюю цю подію з раніше і вставлю на цьому рівні. І потім я можу змінити це. Перший раз, коли він спрацьовує, він перейде в режим розриву. Другий раз він буде видалений. Переглянувши гру, ви побачите, що відбувається. Останній приклад для велосипедізму. Якщо я перейду на рівень два і додам об'єкт з купою анімації run, і дам йому змінну swap, і розмістити купу їх на сцені, потім скопіювати цю подію циклу знову і змінити її, щоб вона мала сенс з цим. На цей раз циклінг відбувається, коли він досягає шести, оскільки є шість різних анімацій. Я можу створити геймплей, де ви переглядаєте зображення, щоб створити комбінацію для проходження головоломки в грі. Це відео про перемикання стану об'єкта за допомогою змінної. Залиште коментар нижче та розповідь, який урок ви хочете побачити наступного разу. Можливо, ми додамо це докупи. Я був помічником Веслі, і я радий, що зміг допомогти.